Всі кадрові питання, також внесені президентом України пропозиції щодо звільнення з посади голови Національного банку України Гундова Степана Івановича і призначення на посаду голови Національного банку України
Я чесно вам скажу, просто ми трогала дуже багато людей підходить, ну, деякі люди, вони не є ораторами, вони не виходять на сцену, бо вони не вміють говорити, переживають. Коли дуже багато людей, я по можливості Е, хочеться сказати окремо за жіночку, яка перед інфарктному состоянні зараз знаходиться.
Валерію Олексіївну, Олексіївну Гонтарєву.
Її чоловік дальнобойщик.
Шановні колеги, можемо без обговорення?
Ми змушений працювати, є архіпрокурор,
Это протест, про- протест, э,
Можемо без обговорення?
вибачте за слово.
маніфест,
Будь ласка, фракція «Батьківщина», керівник фракції Соболєв Сергій.
маніфест позичальника и регистрация на митинг.
Включіть мікрофон.
П- Маніфест позичальника можете почитать, это требования такие же, как и в законе сорок восемь девяносто пять.
Соболєв, фракція «Батьківщина». Ми просили перед голосуванням з першого і другого питання, нам необхідна коротка перерва для того, щоб провести засідання фракції, оскільки щойно тільки
Вот, можете посмотреть.
На, будь ласка, на мобільні телефони знімайте, які
стала відома інформація, яку ми хотіли просимо на десять хвилин оголосити перерву.
Они просто рассуждают.
Шановні колеги, я думаю, що треба прислухатись. Нам треба консолідована позиція з багатьох питань. Можемо зробити перерву на десять.
Це дуже важливо.
Колеги, колеги, колеги.
Дуже бути відео на цю тематику ЗМІ українські наші змусять відреагувати.
Будь ласка, народний депутат Ляшко.
П'ятий канал сьогодні показував е, все.